ПіхотаПхаєВорогаВпекло, перша лінія, ближній бій. Бий ворога, бий, бий, в атаку, козаче, бий, бий. ПіхотаПхаєВорогаВпекло, перша лінія, ближній бій. Бий ворога, бий, бий, в атаку, козаче, бий, бий. Є в ногах правда і любов в серці. Дійдемо до цілі уперек смерті. Ми не боїмося ні трешу, ні жесті. Ми механізовані лицарі честі. Ми боги війни, ми порука гарантій. До ворога крайньо нетолерантні. Сім'я та країна, захищений тил. Справа шляхетних збройних сил. Сім'я та країна, захищений тил. Справа шляхетних збройних сил. Сім'я та країна, захищений тил. Справа шляхетних збройних сил. ПіхотаПхаєВорогаВпекло, перша лінія, ближній бій. Бий ворога, бий, бий, в атаку, козаче, бий, бий. ПіхотаПхаєВорогаВпекло, перша лінія, ближній бій. Бий ворога, бий, бий.